Ой, їду, щось у мене так е, все тіло болить, не знаю, чого б це раптом. Щось ноги, щеплення вижимає, а воно щось болить, таке відчуття якесь не дуже приємне. Що це таке зі мною, непонятно. Я сьогодні помаленьку, бачите, дев'яносто, навіть немає. Ну, зараз буде така дорога офігенна. Я її дуже сильно люблю. Ну, я люблю цей участок. Це мій найкращий участок. Ой, блін. Не помню, куди тут, в яку яму тут краще в'їхати. Я той раз так провалилась дном. Ох, йопайпени бабай. Блядь. Ти ядрить Мадрид, блядь. З цими дорожками. Це тріндець. Я колись собі там, мабуть, дно поодриваю. Тому що я як заїжджаю в ту яму, там в мене просто все просідає.